Он маленький у меня такой был мазунчик мамин. И потом стал мужчина. Все, уже лишний раз так подойду, сынулечка. Ну, ма.
Їхня війна не в окопах, їхня зброя не автомати. За нескінченними стрічками новин і поодинокими дзвінками з передової. Єдине, що їм лишається – любов.
Но я включал раз в неделю, раз там в пять дней, чтобы сказать: алло, ма, все, привет, все классно, все окей, и отключали опять, потому что телефоны вычисляются. Я бы такой бы каждый вечер звонил бы, потому что, ну, все-таки, знаете, как голос услышал родной, и уже и спится крепче, и служба несется легче.
Неподалік Опитного ворожа міна прошила гранатометника театрала наскрізь. Уламки пошматували нирку, втрапили в легені та хребет. Тут, у військовому госпіталі в Києві, він заново вчиться ходити. І знову вона терпляче виборює для нього кожен новий крок. Мама.
Там у него там то одно заболит, то там другое, потому что ранение большое, сложное. И на себе ощущаешь эту боль.
Відпускати сина на фронт мама не хотіла і перше відчула неладне двадцять шостого серпня, за лічені години до перемир'я.
И слышу, по по подъезду идет и разговаривает мой сын с кем-то. Я соскакиваю, долетаю до двери, хотя уже бегу, я понимаю, что этого не может быть, но все равно открываю глазок, никого нету. Ну, вот как-то вот тогда зародилась тревога.
Старший расчета всегда уходит в блиндаж последним. И вот ребята, которые обедали, начали заходить, я стоял их, ну, контролировал. И в тот момент, когда я уже собрался нырять сам в нору, как раз во двору, так сантиметров пятьдесят-шестьдесят сзади упал, упала мина.
Три переливання крові, три дні без свідомості, шанс вижити один до десяти.
Я поставила себе цель, что он будет жить, что он должен жить, и только это.
Як і в дитинстві, турботливо поправляє синові ковдру і сварить занадто холодне вбрання. Попереду у неї ще один бій – поставити сина на ноги.
Я жду уже того момента, чтобы, когда я уже встану, когда мы уже вернемся домой, чтобы собрать всех-всех-всех, ну, кто, кто как бы. И тогда вот при всех для мамы у меня есть как бы сюрприз.
А тим часом у будинку в передмісті Києва точиться ще одна битва.
Навіть по два рази на день. І я дзвоню, і він дзвонить. Ага. Чим займаєшся? А, говорить, мамка, відпочиваємо після построєння, там відпочиваємо. Ну, зараз він так бодро себе почуває.
Її найбільша зброя – вміння чекати так, як не може ніхто.
тридцятого серпня вже подзвонив, сказав, що я вас всіх люблю, всіх цілую.
Нас окружили, у нас вже боєприпаси закінчуються, нема чим навіть воювати.
Це був Іловайськ дві тисячі чотирнадцятий. Останній телефонний дзвінок і місяць нестерпного мовчання. Аж доки серед списків полонених мама не відшукала свого Сашка.
Коли був в полоні, я хотіла їхати прямо туди, але моя родина мене не пускала.
Години перед телевізором в очікуванні новин, заспокійливе і незлічимі молитви. І так чотири місяці.
Говорив, що і били, і запрошували на їхню сторону, щоб переходили. Але вони, хлопці, в нас стійкі, кріпкі, предані нашій країні, залишилися, все витримали.
Вона дочекалася і ось тепер знову не відходить від телефона. Колись добровольця Донбасу вже вдруге покликали на війну. Нині служить в Нацгвардії в Маріуполі.
Я говорю, синок, ну, може б ти не йшов. Він говорить, мама, хто як не я? Все рівно треба комусь захищати, якщо ми не підемо, вони прийдуть всі сюди.
Як і тисячі мам за сотні кілометрів від фронту, вона і вдень, і вночі веде свій бій, бо знає, чого варта її маленька перемога.
Щоб усі діти, не тільки мій син, а всі діти, які знаходяться там, вертались до своїх домівок, до своїх матерів, тому що ми всі їх любимо, переживаємо і чекаємо до рідного дому.
Анна Чередниченко, Василь Дендін. Новини ю бі ар.